Вітаю, друзі! Європейське відділення американського видання «Politico» опублікувало, як на мене, дуже дивний матеріал, який називається «Україна має план на випадок загибелі президента Зеленського». Одразу виникає перше запитання, для чого Україні мати якийсь там спеціальний план на випадок загибелі президента? Ну і друге, не менш важливе запитання, для чого поважному американському виданню актуалізувати і порушувати ну, дуже вже делікатну проблему, як загибель президента чужої, причому не просто чужої, а воюючої країни. Якщо є всі відповіді на ці запитання в Конституції України, достатньо відкрити основний закон і прочитати, що на випадок неможливості виконання президентом України владних повноважень в силу тих чи інших причин, у випадку там раптової смерті від хвороби чи загибелі, владні повноваження передаються голові Верховної Ради. У нашому випадку Руслану Стефанчуку. Ну і, в принципі, з цього місця починається найцікавіше. Текст на Politico дає відповідь на ці два поставлені запитання, для чого мати спеціальний план і чому Politico раптом актуалізувало цю проблему. Виявляється, ну не все так просто. Не може Руслан Стефанчук виконувати функції президента, тому що Руслан Стефанчук має дуже низький чи, добре, недостатній рівень довіри від народу України. А хто має більший рівень довіри? Ну, звичайно, Андрій Єрмак. В статті, звичайно, так не пишеться. Пишеться про те, що Руслан Стефанчук має поділитися влада, владою. Влада має поділитися на чотирьох. Стефанчук, голова Верховної Ради, міністр закордонних справ Кулеба, нині діючий поки що міністр оборони Олексій Резніков, ну і голова Офісу президента Андрій Єрмак. Зрозуміло, що цим матеріалом активно зацікавилися у стані ворогів, не тільки в Україні, там, в Європі, в Штатах. І російські телеграм-канали, ютуб-канали, блогери, журналісти, всякі там лідери громадської думки запідозрили, що президент України Володимир Зеленський, очевидно, планує відходити від влади. Причому, якби всі розуміють, що якщо відпрацьовується така модель, то ніхто ж не хоче зізнатися, що президент планує зректися влади, там, добровільно чи під якимись вигаданими там причинами, а відпрацьовується нібито модель раптової загибелі президента України внаслідок замаху. І все це виглядає, в принципі, дуже дивно, якщо не звернути увагу на ще кілька паралельних подій, які супроводжують цю публікацію. Я почну з першої події, це просування гарантій безпеки. Якщо ви заб'єте в Google гарантії безпеки, то вам обов'язково гарантії безпеки і зразу буде прізвище Андрій Єрмак. Березень, гарантії безпеки Андрій Єрмак, квітень – це цей рік. Ну і до цього в тому числі. І, в принципі, це тема Андрія Єрмака. Я думаю, ви пам'ятаєте, у вересні місяці вони разом з весільним генералом, колишнім генсеком Расмусеном, теж вже склепали якісь там гарантії безпеки. Грантоїди пробували тут в Україні роздути цю мильну бульбашку інформаційну, нічого з цього не вийшло, але це тема Єрмака. І він постійно на ній сидить, і він постійно це все, значить, прокручує і так далі. І а, кілька днів тому заява Руслана Стефанчука, що в Україні не існує юридичних перешкод для проведення парламентських виборів, ну і взагалі виборів у час, під час воєнного стану. І у нас, да, я ще підтягну сюди заяву президента Кокса, президента ПАРЄ, який закликає Україну, щоб ми провели вибори, незважаючи ні на що, дивлячись взагалі на поведінку Зеленського і підозрюючи його у спробі, у спробі там узурпувати владу. Тобто, і президент ПАРЄ, він, власне кажучи, готовий до, ну, певних таких порушень, недоліків. Всі розуміють, що йде війна, не все там буде бездоганно і так далі. В офісі президента це все, значить, намотали на вус, послухали, зважили і так далі, і запустили кілька паралельних процесів, які між собою зв'язані. Що собою взагалі уявляє курація Андрієм Єрмаком так званих гарантій безпеки? По цьому питанню висловилися уже всі. І Валерій Чалий, колишній посол в Сполучених Штатах, і багато-багато хто. І сказали, що це типова імітація. Більше того, це гірше, ніж імітація, тому що подібного роду гарантії безпеки десь там у нас вже були прописані, а тут мова йде про повне вихолощення всього. Але це роздувається мильна бульбашка. Що робить Єрмак? Єрмак готується до виборів. І не просто до виборів, а він готується очолити країну якимось поки що невідомо для нас маніпуляціями. Цілком можливо, я висловлю припущення, воно, можливо, буде виглядати дуже гіпертрофованим і гіперболізованим, але в офісі президента Єрмак і Подоляк, очевидно, зрозуміли, що невеличкими недоліками виборчого процесу це будуть вибори, організовані просто в офісі президента. От зібралося дванадцять людей, Міша Подоляк, Єрмак, там ще якісь клерки, Татаров, Демченко. І проголосували, що повноваження в керуванні країною треба передати Андрію Єрмаку. Виглядає, ну, ніби щось таке божевільне, так? Але Е- всі процеси, всі події, які пов'язані з просуванням отих так званих гарантій безпеки, що є взагалі мильною бульбашкою, це ніщо. Це предвиборча програма Андрія Єрмака. Він хоче за собою застовбити цю тему і продати це українським громадянам, розуміючи, що на випадок якихось форс-мажорних обставин, коли Зеленському буде нічого представити, він розуміє, що він не справився з ситуацією, йому треба подавати у відставку чи якимось чином передавати владу, Єрмак вийде на першим номером і представить всім свої здобутки. В лапках, звичайно, це гарантії безпеки. Це порожній, ще раз підкреслюю, документ. Оце так все виглядає. Тобто, фактично, Єрмак вже бачить себе там керівником держави, і він поводить себе і як міністр закордонних справ, і як міністр оборони, і вже майже як президент. І це всі розуміють, і це дуже видно і очевидно. Причому при тому всьому, що ми розуміємо, що і Офіс президента, і Андрій Єрмак, ну це, м'яко кажучи, не просто там невибрана посада і там самозванець. Самозванець – це таке діло. Андрій Єрмак дуже тупий. Якщо Зеленський може працювати по суфлерах, і по суфлерах він за чотири роки щось відклав у себе в голові, то Єрмаку не допомагають суфлери. Якщо ви послухаєте, як він формулює свої думки з-під показками, з якимись там паперами, то, в принципі, е, в принципі, Зеленський виглядає інтелектуалом. Отже, ми підходимо до взагалі дуже цікавого процесу. І чотири роки тут символічне, символічне, е, символічний термін. Термін правління Калігули, який за чотири роки довів це все до абсурду, до апогея. І ми е, потрапляємо в повну деградацію, в принципі, політичної системи. Зеленський – це фіналізатор деградації політичної системи. Що надзвичайно важливо розуміти, Єрмак сьогодні розглядається як ключовою фігурою, яка дає ярлик на участь у виборчих процесах. У нас, в принципі, в Україні це практикувалося, але давайте порівняємо Діму Табачника, Віктора Медведчука, навіть того ж Балогу. Я вже не кажу про Ложкіна чи Льовочкіна. Да? Тобто ці люди, в принципі, ну, як сірі кардинали, вони виконували свою функцію, і можна ще припустити, що умовний Олег Ляшко може прийти за ярликом на участь у виборах для того, щоб отримати якесь сприяння від адміністрації президента, зараз Офісу президента. Таке собі можна уявити, якщо бути Олегом Ляшком. Але ви тепер уявіть собі, як це все буде організовано, якщо за ярликом потрібно буде приходити до Андрія Єрмака. Більше того, важлива річ, що ні Діма Табачник, ні там Льовочкін, ні Ложкін, вони не претендували на велике, вони знали своє місце, вони виконували роль сірих кардиналів. Вони не лізли туди, куди не треба, і тим більше не малювали, не бачили себе при владі. Це все взагалі не випадково, це все це речі, які потрібно проговорювати. Поки що вони виглядають малоймовірними, але точно не конспірологічними. Андрія Єрмака, очевидно, ведуть, використовуючи його амбіції. Він не бачить себе там без влади. І це все ведеться групою Саллівана і крила Байдена, які хочуть нас посадити за стіл перемовин. Перемовин. Кого-кого? А Андрія Єрмака можуть запросто посадити. Він сам сяде. Да? Якщо Зеленський ніколи не сяде за стіл перемовин, він про це говорив і так далі, то ми розуміємо, що цілком можливо, що от Єрмак на цю функцію він а, абсолютно згодиться. Тобто ми бачимо взагалі якусь колосальну деградацію взагалі за чотири роки взагалі всієї політичної системи. Ну, як я вже згадував Калігулу, то ним і закінчу. Калігула керував, був імператором Риму чотири роки. Він запам'ятався тим, що зробив сенатором свого коня. Спочатку він зробив коня громадянином Риму, потім сенатором, і кажуть, що планував зробити коня він консулом, але йому не дали можливість це зробити, тому що його вбили. Калігулу вбили. У нас з тринадцятого року я промоніторив Google, в принципі, аналогії, метафори з конем Калігули вже використовували з тринадцятого року. І ми бачили всякі. І сьогодні ми бачимо коней в парламенті. Так, аналогів це там Мар'яна Безугла, Роксолана Підласа. Ну і ще можна цей перелік, там прізвищ дуже багато. Але у нас ніхто ніколи не бачив і якось підзабулися цей момент, що сенатору, коневі, коневі, якого зробили сенатором, його розглядали, верніше, його розглядали як спадкоємця, як імператора, як президента. Ну, зрозуміло, що Калігула хотів зробити коня сенатором, потім консулом, але він не планував його робити імператором. І це вже там вважалося вінцем деградації, від цього впала там Римська імперія. Ну, приблизно так, я кажу історичні паралелі. Ось. І що я хочу сказати, що Насправді, коня в Сенат ми вже давно запустили. І цим конем є Андрій Єрмак. І, власне кажучи, його не просто, я так бачу, планують зробити консулом. Його вперше, я так розумію, хочуть зробити керівником України. Я не знаю, в якому статусі, але мені здається, що якщо це дійсно такий сценарій має місце, то це ми перевершуємо Рим. Ну, одне питання коня зробити там громадянином Риму, сенатором, консулом, а інше питання от, з коня зробити президента. Такого, я думаю, світ і полі... жодна політична система ще такого не бачили. Але дуже ймовірно і очевидно, що тут у нас планується бути кінь Калігули. Ну, така ситуація. Я думаю, що оця метафора і це порівняння Андрія Єрмака з конем Калігули – це дуже доречно. Єрмака треба збивати на злеті, на самому початку, поки він ще не розпочав свою бурхливу діяльність і не втерся от в образ імператора. Тому що тоді буде надзвичайно пізно. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.